Всім привіт! Хочу розказати вам про ось такий комплект вимірювача довжини Ж К сімдесят шість. Цей вимірювач довжини може не просто міряти довжину, а й керувати обладнанням. У нього є два релейних виходи, на які можна підключати різноманітне обладнання, задавати значення і керувати цим обладнанням. Давайте розбиратись по порядку. Почнемо з лічильника. Два табло у нього. На одному він показує на верхньому текущее значення, на нижньому показує задане значення. Два у нас індикатора. Це наші два реле, якими ми можемо керувати обладнанням. Коли якесь з них спрацьовує, загорається лампочка. Чотири кнопки. Set – налаштування, стрілка вправо – це рухатися символ, вибирати, який налаштовуємо. Стрілка вгору – міняти значення символа. Exit і Reset. Exit – це вийти з налаштувань, Reset у робочому режимі – це кнопка збросу. По підключенню, такі тут дві клемні колодки. Значить, поїхали по порядку. Живлення від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт, це перемінка. Перше реле, відповідно, це порог один, це індикатор оцей перший. Друге реле, воно трьохпозі-, трьохконтактне, це відповідно другий індикатор наш. Далі у нас ідуть підключення, Reset можна подати ззовні, паузу можна подати ззовні. І підключення енкодера дванадцять вольт, земля і три сигнали. Енкодер ось такий в комплекті H T двісті вісім, у нього живлення від десяти до тридцяти, живлення беремо з самого блоку керування, його розпіновка. І ось такий дріт в комплекті йде екранований. Він вже буде підключений, якщо ви будете замовляти у нас, ми все підключимо, все перевіримо. Так от під'єднали перше включення. Ось він рахує. Тепер давайте налаштуємо, щоб він через два метри включив перше реле і через чотири метри включив друге реле. Нажимаємо стрілку, текуще значення у цього міняємо. нуль, нуль, нуль залишаємо, тут ставимо два. Точка у нас символ тут. Зберігаємо. Тепер другий порог. Буде у нас чотири метри. Все, зберегли значення. Нажимаємо Reset.
І починаємо рахувати. Рахуємо, рахуємо, рахуємо. два метри. Спрацювало перше реле і загорівся перший індикатор. Продовжуємо рух. Спрацювало друге реле, загорівся другий індикатор. Але лічильник може працю... рахувати далі. Це лише один з режимів його роботи. Є режим, в якому він зупиняється при досягненні другого значення, і підрахунок повністю зупиняється, не рахує ні вперед, ні назад. І поки його не збросити, він все зупинений. В житті лічильник не моргає, але, на жаль, на камері ви бачите моргаючу картинку, а оком цього не видно. Що ще він вміє? Він може рахувати зворотній бік. Тобто от, він переходить через нуль, додає мінус і почав підрахунок у зворотній бік. Давайте розкажу, що він вміє, які в нього є режими. Він може переходити через нуль, можна виключити, щоб він не переходив. Він може при досягненні заданих значень зупинятись, може продовжувати рахувати, може сам обнулитися по таймеру через задану кількість секунд, може чекати зовнішнього сигналу, може чекати натискання кнопки. В нього є можливість задати початкове значення. Наприклад, задати йому сто, і кожен раз, коли ви будете його збрасувати, то значення текуще буде не нулі, а сто. І з цього місця він буде починати підрахунок. Ще у нього є режим, при якому він зразу при досягненні другого порогу збрасується на нуль. А реле залишаються включені ще якийсь проміжок часу, заданий вами по таймеру. І потім теж зброситься на нуль. В комплекті з лічильником ви отримаєте перекладену інструкцію. Це допоможе вам з ним розібратися, бо у нього є багато налаштувань різних режимів. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і заносьте нам грошей. Пока!